Вітаю вас на каналі. Я в магазині Sinsay. Акційні пропозиції на курточки, також аксесуари, окуляри та інші товари. Приємного перегляду! Жилет подовжений, защіпається на кнопки, також на змійку, кишені зручні, капюшон 440 гривень. Пальто на запах 580 гривень. Пальто на підкладі, також є ремінь, кишеньки. Такий варіант пальта чорного 500 гривень. Жилетка дута, всередині утеплена флісом 420. Темно-синя куртка також в такій ціні, з капюшоном, на поясі резинка, є вмісткі кишеньки. Укорочена куртка теж 420, 399. Чорна демисезонна курточка жіноча 549. Є така акційна ніжно-пудрова та темно-синя. 2XS. Ціна 279. Пальто 500 гривень. Пальто на підкладі защіпається на кнопки, пояс та кишеньки. М'якенький светрик 239, 359 такий варіант гольфика. Склад тканини 56% акрил, 28% поліамід та поліестер. Біленька футболка, морський стиль, бавовна 100%, 129 гривень. Блуза 169, 129, є в двох варіантах. На рукавчиках гудзички. І такий варіант також 129. Піджак на підкладі 399. Кишеньки защіпаються на гудзики. І в чорному кольорі 400 гривень. На талії резинка стягується, імітація кишені, на кнопку защіпається.
Тоненька сукня 169, два варіанти кольорів. Склад тканини 100% віскоза. Плаття на змійку з кишенями 239. Леопардовий принт 399. Рукавчик укорочений. Блуза чорна в білий горошок 279. Тоненька сіточка на підкладі. Сорочка біленька 119 на короткий рукав. Прикрашена кишеньками та золотими гудзиками. Склад тканини 100% віскоза. Сорочка в чорному кольорі 279 на довгий рукавчик. Також є кишеньки, защіпається на гудзики. Рукавчик можна укоротити, 100% віскоза. Футболка 399. Тканина тянеться, прикрашена гудзиками. Склад тканини 70% віскоза. Симпатичні бежеві жилети 500. Футболка коралового кольору 129. Сорочка 279, укорочені рукавчики. Босоніжки коралового кольору 169. Біленькі джинсові шорти 400, пояс на резинці з кишенями. Блуза на широких бретелях 299. Шорти джинсові 549, кишеньки є спереду та ззаду. Курточки джинсові дуже ефектні по 519, але, на жаль, залишились уже більші розміри, є в темно-сірому та блакитному. Блискуча сукенка на тоненьких бретелях 399. Сумочка літня плетена 329. Пляжна чорна сумка плетена 239. Сумочка кругла 279, ремінець коричневий. Сумка-рюкзак екошкіра чорного кольору 599. Сумочка з довгою ручкою 549, одне велике відділення. Такий варіант 549.
Маленька сумка багет бежевого кольору 279, одне велике відділення. Чорна сумочка невеликого розміру, довгий ремінець в комплекті 399. Рюкзак текстильний, три відділення, декорований цепочкою та брелком, також бокові кишеньки. Ціна його 499. Маленька сумочка 169, одне відділення на змійці. Мокасини жіночі тканині 500. Кросівки по 719. Мокасини 500. Кросівки двохколірні 600 гривень. Такі біленькі також 600. 719. Кофтина в'язана 279. На флісі 239. В'язана кофта молочного кольору 239. Гольфик блискучий 125. Светр жіночий 329. Сорочка рожева 169, залишився лише один розмір, 100% котон. На цю сорочку взагалі 59% знижки, ціна 169 гривень. Склад тканини 100% поліамід. Спідничка плісе, пояс на резинці 549. Тонесенька сорочка під джинс 499, має дві кишеньки. Склад тканини – це нова тканина ліоцел. Блуза жіноча в чорному та білому кольорі 169 гривень. Кепка 169, повнота регулюється. Простенька молочна 99. Ось така рожева є за 59.
Купальник жіночий верх 109. Купальник верх 109. Такий варіант 119, в чорному кольорі 129. Купальник суцільний 549. Червона хустка парео, ціна 79. Піжама жіноча, шортики та топ 399, такий яскравий. Є світлий колір сірий 499. Піжама зі штанами 209. М'якенькі тапочки з вушками 129. 219, пальчики відкриті. Піжама синя, шорти та футболка 169. Набір нижньої білизни 7 пар 329. 219. 5 пар 279. Топ жіночий 129. Чашечки на поролоні є в світлому кольорі та чорному. Шкарпетки жіночі полосаті 5 пар 119, підслідники 69, 7 пар 119. Шкарпетки з яскравим принтом 129 за 5 пар. 73% знижки на окуляри, ціна їхня по 35 гривень, є також за 49. Зебра 59, такий світлий розовий 59. Окуляри у пластиковій оправі кольоровій 59 гривень. Дякую вам за перегляд.